Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось у одну з найцікавіших ідей Клайва Стейплза Льюїса. Мова піде про те дивне відчуття, яке, я певний, знайоме кожному, про оцю глибоку тугу за чимось невловимим, чого, здається, неможливо знайти в нашому світі. Льюїс вважав, що це універсальне бажання не просто емоція, а справжній ключ до розуміння того, хто ми є і для чого створені. Тож давайте розберемо його знаменитий аргумент від бажання.
Ану, замисліться на хвилинку. Усі ми через це проходили. От ви досягаєте мети, про яку довго мріяли, переживаєте якусь неймовірну подію. І коли перша хвиля радості спадає, десь у глибині душі з'являється це тихесеньке питання. І це все? Саме з цього відчуття, з цього ледь помітного розчарування навіть у найкращих моментах і починається вся аргументація Льюїса.
І що важливо, тут мова йде зовсім не про якісь невдачі чи помилки. Ні, Льюїс говорить саме про найкращі з можливих земних переживань. Уявіть собі найщасливіший шлюб, найдивовижнішу подорож, найзахопливіше відкриття. Усе це, без сумніву, дає нам щось прекрасне, але водночас ніби натякає на щось іще величніше, чого ми, зрештою, так і не торкаємося.
І оці слова самого Льюїса, як на мене, просто б'ють у самісіньке серце проблеми. Навіть коли, здавалося б, усе ідеально, коли ми отримали саме те, чого так прагнули, чому ж залишається оце відчуття, ніби справжня суть, те, чого ми шукали насправді, якось просочилося крізь пальці?
Так от, Льюїс каже, що на це універсальне відчуття є, по суті, три можливі реакції, три шляхи. Два з них, за його словами, ведуть у глухий кут, і лише третій пропонує справжнє вирішення. Давайте ж пройдемося кожним із них. Отже, почнемо з першого і, мабуть, найпоширенішого способу реагувати на цю внутрішню тугу. Льюїс дає йому таку, знаєте, досить безкомпромісну назву – «Шлях дурня». Ключова помилка цього шляху, як її бачить Льюїс, це звинувачувати самі речі. Людина міркує приблизно так: ага, цей шлюб мене не задоволів, значить, мені просто потрібен інший партнер. Ця відпустка не втамувала мою спрагу, отже, наступного разу треба поїхати кудись іще далі, в щось екзотичніше. І така модель поведінки перетворюється на нескінченний виснажливий цикл. Пошук, коротке захоплення, а потім неминуче розчарування. І знову все по колу. А чому? Бо, як каже Льюїс, жодна земна річ, жоден досвід просто не були створені для того, щоб витримати весь тягар нашого вродженого прагнення до чогось вічного.
Льюїс тут, до речі, робить дуже гостре і влучне спостереження. Часто саме ті, хто має найбільше ресурсів для цієї нескінченої гонитви, найглибше застрягають у цьому циклі розчарувань.
Добре, з першим шляхом розібрались. Тепер перейдімо до другого хибного шляху. На перший погляд він виглядає набагато мудрішим, зрілішим, але, на думку Льюїса, є не менш небезпечним. Це шлях розсудливої людини.
І ось тут принципова, просто ключова різниця. Якщо дурень звинувачує об'єкти свого бажання – людей, місця, речі, то розсудлива людина робить протилежний висновок. Вона звинувачує саме бажання. Вона вирішує, що проблема не у світі, а в її власній невгамовній спразі.
Оця фраза ідеально передає дух такої позиції. Це, знаєте, такий собі цинізм, що маскується під життєву мудрість. Це рішення, що раз ти не можеш втамувати спрагу, то найкращий вихід – це просто переконати себе, що пити зовсім не хочеться. І що робить така людина? Вона, так би мовити, осідає. Вона вчиться не очікувати занадто багато від життя, пригнічує ту частину себе, яка, як казав Льюїс, плакала за місяцем. Зовні вона може здаватися цілком стабільною і навіть щасливою, але за це доводиться платити приховану ціну.
І ось у чому полягає величезна, прихована небезпека цього шляху. Розумієте, якщо нескінченна абсолютна радість справді існує і чекає на нас, то людина, яка роками тренувалася придушувати в собі здатність бажати її, може просто виявити, що не здатна її прийняти, коли нарешті з нею зіткнеться. Вона атрофувала свій духовний орган для щастя.
Ну що ж, відкинувши ці два, по суті, глухі кути, Льюїс нарешті підводить нас до третього шляху, того, який він сам вважає правильним, до християнського шляху.
Це фундаментальна передумова всього його аргументу. Дуже проста, але глибока думка. Природа не створює замків, до яких не існує ключів. Вона не дає нам апетиту до того, чого в принципі не існує.
Логіка тут насправді дуже проста і, я б сказав, залізна. Дивіться, відчуття голоду – це не помилка нашого організму, це доказ того, що їжа існує. Відчуття спраги – це доказ існування води. Наші вроджені природні бажання завжди вказують на якісь реальні об'єкти, що здатні їх задоволити.
І ось ми підходимо до кульмінації. Якщо всі наші природні бажання мають своє задоволення, то що нам робити з оцим одним унікальним невгамовним бажанням, яке, як ми вже з'ясували, не знаходить собі відповіді в жодному куточку нашого матеріального світу? Яким має бути логічний висновок?
І відповідь Льюїса геніальна у своїй простоті. Це бажання не помилка, яку треба виправити чи придушити. Це компас. Це, якщо хочете, вбудований у нас навігатор, стрілка якого вперто вказує на нашу справжню батьківщину, на інший світ.
Тобто, з цієї точки зору, всі земні радості, прекрасна музика, кохання, краса природи – вони не брехня, зовсім ні. Вони скоріше як дороговкази. Це прекрасні, але слабкі відлуння тієї музики, яку ми одного дня почуємо на повну силу. Їхня справжня мета – не задоволити нас тут і зараз, а розбудити в нас апетит до справжньої вічної трапези.
А тепер давайте поговоримо про, мабуть, найнеочікуваніший і найцікавіший наслідок такого погляду на світ. Він полягає в парадоксі, який Льюїс блискуче формулює. Це може прозвучати абсолютно нелогічно, правда? Здавалось би, хіба постійні думки про потойбічний світ не роблять людей пасивними і байдужими до проблем тут, на землі? Льюїс стверджує, що історія доводить абсолютно протилежне. Просто погляньте на історію. Апостоли, які перевернули з ніг на голову цілу Римську імперію, будівничі величних соборів у середньовіччі, англійські євангелисти, що поклали край работоргівлі. Хто були ці люди? Це були люди, чиї серця і розум були найсильніше спрямовані на небеса. І саме тому, парадоксальним чином, вони залишили такий глибокий і позитивний слід тут, на землі. І висновок, який робить Льюїс, це насправді суворе попередження. Коли церква втрачає свою небесну надію, вона неминуче втрачає і свою земну сіль. Виявляється, наша ефективність у цьому світі прямо залежить від нашої перспективи на вічність.
Отже, врешті-решт ми повертаємося до того, з чого почали. До цієї глибокої загальнолюдської туги, до цього прагнення. Шлях дурня каже нам «шукай відповідь далі, десь тут, за наступним поворотом». Шлях розсудливої людини радить «просто перестань шукати». А Льюїс пропонує третій варіант – довіритися цьому внутрішньому компасу і чесно запитати себе, куди ж насправді вказує його стрілка.